У п'ятницю двадцять четвертого лютого минає перша рік від початку російського вторгнення в Україну. Це був день, який назавжди змінив життя мільйонів українців, багато з яких були змушені шукати притулку в Бидгощі. Для мешканців Бидгоща це також був особливий час, так як двадцять четвертого лютого вони зібралися на площі Старого Ринку, щоб висловити свою солідарність.
З усіх сторін полетіли ракети на нашу рідну Україну.
Цього дня в млинах Ротгера відбудеться спеціальна зустріч, організована фондом «Хочу допомогти» та Куявсько-Поморським українським домом.
Ми організували культурний захід на території млинів Ротгера, на який я запрошую всіх, хто солідарний з Україною.
Zaplanowaliśmy wydarzenie kulturalne w Młynach Rotera o godzinie siedemnastej, na które zapraszam wszystkich, którzy solidaryzują się z Ukrainą, z tym, co się dzieje, a wielu bydgoszczanom pomaga uchodźcom, pomaga.
Багато мешканців Бидгоща допомагають біженцям, допомагають з транспортом, яким їх відправляють в Україну.
Розповідає Іренюш Ніткевич з фонду «Хочу допомогти». Це буде насамперед культурна подія за участю українських гуртів. У цей день у Бидгощі можна очікувати на особливих гостей.
Відбудуться зустрічі з вдовами українських солдатів, які загинули на фронті, а також зустріч з волонтерами, які працюють на фронті, що приїдуть до Польщі на ці кілька днів.
Będzie w trakcie tego wydarzenia spotkanie, rozmowa z wdowami po żołnierzach ukraińskich, którzy zginęli na froncie, oraz rozmowa
Таким чином, п'ятнична подія стане ще одним кроком у розбудові відносин між Бидгощем та Львовом,
Ми співпрацюємо з доктором Іриною Киянкою з Львівського університету, її асоціація займається допомогою вдовам.
Pracuję z panią profesor Iryną Kijanką z Uniwersytetu Lwowskiego. Jej stowarzyszenie właśnie między innymi.
пояснює радник Ніткевич. Запрошуються всі українці, які проживають у Бидгощі, та поляки, солідарні з українським народом.